Е, <clears throat> і тазова частина кістки. Е, також он на глибині десь два з половиною метри теж дуже схоже на е, кістку. Тобто там якесь поховання теж було. Ну, меру Переяслава на це все байдуже. Він придумав якусь свою чергову тупу ідею і все, наказав комунальникам. А де ж комунальники всі? Вон поліція приїхала. Куди ж комунальники подівались? У вас же ж типу все законно. Чого ж ви далі не копаєте історичну частину міста, дитинець? Саме головне, коли вон там по сусідству люди живуть, приватні будинки, і хочуть приватизувати землю чи щось нове побудувати, то без дозволу Інституту археології, Інституту археології е, відділ архітектури не дає дозволу на будівництво, встановлення курятника якогось. А мер Переяслава бере тут і собі три метри в глибину фігачить ями. Ну, а тепер все. Тепер воно буде арештоване, це затече водою. Якщо Інститут археології не приїде і не розпочне тут широкомасштабні розкопки, то це все буде втрачено. Тут буде стояти калюжа, озеро. І все через мера Туречка.